Добрий день, друзі, спільнота каналу! Бачу, що маєте чимало питань щодо розробки інструкцій з охорони праці. Питання справді важливе, оскільки копія інструкції з охорони праці постраждалого працівника є складовою частиною матеріалів розслідування нещасного випадку. Отже, в цьому відео розкажу вам про те, як їх правильно розробити, що врахувати при цьому та як затвердити. Поїхали! Інструкція з охорони праці є одним із нормативних актів підприємства з охорони праці. Нею встановлюються обов'язкові до виконання працівниками вимоги безпеки праці. Вимоги до змісту, побудови і викладення інструкцій з охорони праці суб'єктів господарювання встановлені в НПАОП 02041598 положення про розробку інструкцій з охорони праці, затвердженому спільним наказом Міністерства праці та соціальної політики і Комітету по нагляду за охороною праці України від 29.01.98 року номер 9. Розробляються та затверджуються інструкції відповідно до порядку опрацювання і затвердження роботодавцем нормативних актів з охорони праці, що діють на підприємстві, затвердженого наказом Державного комітету України по нагляду за охороною праці від 21.12.93 року номер 132. Інструкції з охорони праці розробляються як за професіями, так і за видами робіт. На підприємстві може бути така ситуація, що на одного працівника можуть поширюватися вимоги одночасно декількох інструкцій. Наприклад, у вас працює водій автотранспортних засобів, який час від часу зайнятий роботами з ремонту автомобіля. В такому випадку він має виконувати вимоги інструкції за професією для водія автотранспортних засобів, а також інструкції за видом робіт з ремонту автотранспортних засобів. При цьому не забуваємо, що додаткові обов'язки працівника варто враховувати в його посадовій або ж робочій інструкції, щоб не мати непорозумінь з контролюючими органами в майбутньому, особливо при настанні нещасного випадку на виробництві. Щодо структури інструкції з охорони праці, то вона є незмінною для кожної з них і має містити наступні розділи: загальні положення, вимоги безпеки перед початком роботи, вимоги безпеки під час роботи, вимоги безпеки після закінчення роботи та вимоги безпеки в аварійних ситуаціях. Послідовність розділів має бути саме такою, як я назвала. Саме так спрямовує положення про розробку інструкції, а саме розділ 2. За необхідності структура інструкції може доповнюватися іншими розділами, наприклад, розділом «Додатки», який може містити схематичні або ілюстративні матеріали щодо безпечного проведення робіт. Хто розробляє інструкції? Інструкції повинні розробляти і в подальшому переглядати не працівники служб охорони праці, які зазвичай це роблять, а безпосередньо керівники робіт, начальники виробництв, цехів, дільниць, відділів та інших підрозділів підприємства.
Служба охорони праці має скласти перелік інструкцій, які мають бути розроблені на підприємстві. До процесу формування такого переліку мають долучитися і керівники структурних підрозділів, а також служби головних спеціалістів, головного механіка, головного інженера та інші. Підстава пункт 2 розділу 4 положення про розробку інструкцій. Інструкції мають бути затверджені наказом керівника підприємства. Діяти вони починають з дати затвердження або іншої дати, зазначеної в наказі про їх затвердження. З якою періодичністю мають переглядатися інструкції? Інструкції для робіт з підвищеною небезпекою або там, де є потреба у професійному доборі, не рідше, ніж один раз на 3 роки, для решти робіт не рідше одного разу на 5 років. Інструкції реєструються в журналі за формою згідно додатка 4 до положення про розробку інструкцій. Реєстрацію здійснює служба охорони праці підприємства. Далі копії інструкцій за відповідними професіями та роботами видаються на руки керівникам структурних підрозділів підприємства під підпис. Процедура видачі примірників інструкцій реєструється в окремому журналі. Його форму знайдете в додатку 5 до положення про розробку інструкцій. Що варто врахувати при розробці інструкцій, а також які положення до неї включити? Зі своєї практики можу порадити включити до одного з пунктів розділу «Загальні положення» перелік засобів індивідуального захисту, спецодягу, спецвзуття та інших, якими працівник забезпечується згідно до відповідних норм. Рекомендую продублювати в цьому ж розділі і обов'язок самого працівника дбати про власну безпеку та безпеку оточуючих при виконанні роботи. Формулювання можете взяти зі статті 14 Закону України про охорону праці. Ну і не секрет, що неприємні інциденти, аварії та нещасні випадки нерідко виникають по причині вживання алкоголю та інших речовин працівниками, а також порушення правил пожежної безпеки при курінні. Після певних порушень з боку працівників на одному з підприємств, де я працювала, до розділу «Загальні положення» було додано два пункти такого змісту. Перший. Приступати до роботи в стані алкогольного, наркотичного або токсикологічного сп'яніння забороняється. Під час робочої зміни забороняється вживання спиртних напоїв. І другий пункт – палити цигарки на території підприємства не у відведених місцях, а також на об'єкті проведення робіт поблизу заправленої техніки, автомобілів, засобів малої механізації, в салоні автомобілів та механізмів забороняється. Пам'ятайте, чим повнішою за переліком вимог безпеки, яких повинен дотримуватися працівник, буде інструкція, тим краще для вас та керівництва підприємства. Працівники обов'язково мають бути ознайомлені з інструкціями при проведенні інструктажів з питань охорони праці. До того ж, копії інструкцій розміщуються на робочих місцях працівників, там, де це можливо, або ж на стендах з охорони праці. Комплект інструкцій з охорони праці, що зберігається в кожному структурному підрозділі, має бути в постійному доступі для ознайомлення з ним працівників. Зберігатися він може як в паперовому, так і в електронному форматі. Відео було корисним? Ставимо лайк, залишайтеся на каналі, ставте свої запитання. До нових зустрічей на каналі.